Привіт! Зараз я знаходжуся у своєму світі, в якому я виживаю, і мені в голову прийшла одна дуже цікава ідея. Прийшла вона мені в голову не просто так, а через великий профіцит, через великий надлишок кругляку, каменю, ну тобто необробленого каменю, не переплавленого. Я досить багато копаюсь в шахтах, і його завжди залишається дуже багато по скринях. А викидувати його шкода. Мені завжди шкода викидувати кругляк, бо я точно знаю, що він мені пригодиться. Ну я надіюся, що він мені пригодиться рано чи пізно. І я думаю, сьогодні цей день настав. Деякий час тому я опублікував відеоесе на тему історії генерації світу в Майнкрафті, починаючи з прекласік версій і аж до сьогодення. Я на нього залишу там посилання туди-сюди, щоб ви його подивилися, бо воно справді цікаве, тому реально подивіться його, але після того, як подивитеся це відео. Під час його створення мені довелося перекопати велику кількість інформації, і один з видів цієї інформації – це скріншоти, які були зроблені на зорі створення Майнкрафту вже майже 15 років тому. Якісь з них настільки знакові і важливі для спільноти, що заслуговують на місце в музеї майнкрафтології. Але найбільше мою увагу привернули деякі будівлі, які фігурують на цих скрінах. І ось один з прикладів. Порівнюючи з тим, як прийнято будувати в сучасних версіях, в яких надлишкова кількість блоків і різноманітного декору, мене щиро вразила винахідливість і простота тих будівель, які створювали гравці колись. І це якраз чудовий приклад. Саме такі хмарочоси з листям замість вікон вразили мене найбільше. Розумієте, хоч я і почав грати в Майнкрафт вже дуже давно, але на момент мого знайомства з грою в ній вже, очевидно, було присутнє скло в тому вигляді, який нам всім знайомий. І мені ніколи навіть в голову не приходила думка про те, що його могло колись не бути в грі. Це ж такий фундаментальний блок, без якого не обходиться жодна будівля, але, виявляється, ні. Навіть за відсутності чогось такого важливого, креативність людини бере гору і створює речі, які виглядають навіть цікавіше, ніж якби вони були створені зі всіма умовами. Ну і що? Тепер, коли мотиви зрозумілі того, що я хочу робити сьогодні, можемо починати підготовку до підготовки до будівництва. Коблстоун вже весь тут, тобто він плавиться, процес іде, і в мене ножиці не дарма в інвентарі. Зараз будемо добувати листя, очевидно, мені тільки дубове потрібне, і тут трохи недалеко від мене є поле, рівнина, яку я нещодавно засаджував деревами, там ще багато має залишитися, тому якраз біжимо до неї. І заодно можна буде придивитися для себе місце, в якому саме будівництво й буде відбуватися. Ой, так зручно з цією магією, я в шоці.
Якщо ви слідкуєте за моїм каналом, то, в принципі, ви знаєте моє ставлення до оцих усіх сучасних методів і методик будівництва в майні. І, ну, вони, якщо коротко, то вони мені нагадують більше просто звичайне 3D-моделювання, ніж будівництво. І нічого цінного в тому, як зараз будують люди, я не бачу. Та занадто багато декору. Люди дуже сильно намагаються за цим всім декором приховати свою справжню невмілість будувати. Тому що за величезною кількістю деталей дуже легко сховати те, що форма будівлі, те, що ідея будівлі, те, що насправді ніякого посилу немає в цьому. Навіть не те, що посилу, а просто що сама по собі будівля, яку будує людина, вона сама по собі просто дуже сильно не цікава. Ось і все. Я думаю, було б добре почати будувати десь ото за цією гіркою. Там така низина, улоговина між горами, і я думаю, її можна зайняти будівництвом. О, та десь там, десь в тій низині. І це буде досить близько до мене, ніби я буду бачити і буду мати змогу насолоджуватися результатами того, що я збудую. Тому це має бути кайф. Чудово. Все, що мені було потрібно, вже тут. Навіть не все, що потрібно, а все, що є, так би мовити. І коли воно в інвентарі, поки ці всі блоки в інвентарі, то здається, що їх так багато. А як тільки викладаєш в подвійну скриню велику, то бачиш, наскільки всього мало. І першу тоді будівлю, перший оцей хмарочос можна ставити відразу тут. Що, поїхали. Поки що це має ось такий вигляд. Тут, звісно, треба зробити ще кілька таких штук різної висоти, ширини і так далі, тому подібне. Десь тут, можливо, підрівняю якісь пагорби, тут зверху, може, поставлю. Ну, зараз, одним словом, розберуся. Ну, я, як завжди, прорахувався з кількістю ресурсів, які мені будуть потрібні, тому я ще добрячі години потратив на те, щоб нарубати ще листя і переплавити ще каменю. Я не знаю, чи мені цього вистачить, тому що деякі будівлі мають бути і ширшими, і вищими, деякі оці хмарочоси. Ну, але подивимося одним словом. Якщо треба буде, то, мабуть, проведу ще кілька годин фарму. А може, мені пощастить і мені вистачить і цього. Добре, починаємо.
Ну, то що, робота зроблена, і по кольору цього листя ви, мабуть, вже звернули увагу, що воно трохи відрізняється від того, як виглядає Майнкрафт зазвичай. Це навмисне, щоб якомога ближче наблизити мій Майнкрафт до версії Classic. Зараз будемо дивитися на це все саме з отаким текстурпаком. На, яка краса! Це... Я просто неймовірно задоволений тим, що вийшло. Я трохи навіть здивований, що воно прямо аж настільки схоже виглядає на ті скрини, які я показував на початку відео. А якщо через ендерлінзу глянемо на це все, на, яка краса. Ні, дуже прикольно, дуже прикольно. Ой, тут трохи зверху недобудовано, не звертайте уваги. <laughs> Але ресурсів пішло на це прямо дуже багато. Прямо дуже багато. Тим не менш, я не жалкую. Не жалкую, що я зробив ці штуки, тому що я відчуваю, що я ніби відродив трохи історії, ніби я збудував частинку історії Майнкрафту в своєму світі. А це насправді дуже дорого коштує. Слухайте, якщо ви додивилися відео до цього моменту, то воно вам, мабуть, сподобалося. І це неймовірно приємно для мене. Але ще приємніше для мене буде, якщо ви поставите лайк, підпишетесь на канал, розповісте друзям і ці всі різні штуки, ну ви знаєте. А над відео працював Гедз. Бувайте!